Підрозділи Збройних сил України спільно з Національною гвардією, Нацполіцією та Держприкордонслужбою розпочали дзеркальні військові навчання «Північний буревій-2022» у регіонах, що мають спільний кордон із Білоруссю.
Почалось проведення командно-штабного навчання Збройних сил Білорусі із залученням органів управління, військових частин та підрозділів Західного оперативного командування. У відповідь на зазначене нами організовано та на даний час триває комплекс навчань в прикордонних районах областей, що межують з Білоруссю.
Тактико-спеціальні навчання підрозділів необхідні для підтримки боєздатності структур оборони України та налагодження їх взаємодії у районах відповідальності та бойового злагодження із силами тероборони Збройних сил.
Відповідно до легенд навчання, правоохоронці та військові відпрацьовують питання інженерного обладнання оборонних позицій та мінування території. Окрім того, підрозділи спільно тренуються проводити визволення території від сил і засобів противника та відбиття його наступальних дій.
Разом з основними навчальними маневрами підрозділи спеціального призначення структур оборони відпрацьовують виявлення, блокування та ліквідацію збройних та диверсійно-розвідувальних груп.